Зараз ми з вами підемо до восьмої станції Великого фонтану. Це траса здоров'я, такий парканчик. І спускаємося донизу. Тут реклама однієї людини. Нещодавно розбомблений та горівший замок Ківалова, або його ще називають Гаррі Поттера, бо вони стидяться свого майна, переписують на сказочних персонажів. І ось як тут було, стало. Водичка дуже прозора, класна. Люди всі відпочивають. Тут кам'янисте дно, галька, трошки є піска, але дуже приємно. Зараз будемо лякати голубів. Вони зневічені спекою. Приємний такий мікропарк. Під сонцем дуже спекотно зараз. Четверта година дня. На фоні гудять військові човни, але люди вже цього не лякаються і добре себе почувають навіть під час військових дій в Україні. Там вода ще нічого, нормально, чистенька. Далі йдемо, і тут починається вода з водорощами. Якщо трошки придивитись, зараз я вам покажу. Так, не дуже. Тут є така кав'ярня, але вона зачинена. Не винесла конкуренції з магазинами та супермаркетами. Ось така у нас водичка на любителя. Приємний парк. Можливо, навіть на газоні полежати в таку спеку на пляжі не хочеться. Вон тут вже водичка покраще. Якщо подивитись. Але сморід від Гніючих водоростей неприємні. Такі сходи. Тут колись був пляж, але зараз все розмило його. Ходімо далі. Ми вже бачимо попереду. Це комплекс Марістела. Літають голуби у тіньку, відпочивають люди на лавцях. Вон там жіночка, котра живе тут вже не перший рік на лавочці, безхатька. Шкода її, але якщо розумієш, що вона живе біля моря, погано тільки коли зима, прохолодна, дощитиме. А так взагалі приємне життя. Вода не всюди класна. Тут вже не дуже така приємна вона. Тут на горищі безкоштовна автопарковка. Кав'ярня, комплекс Марістела, начебто теж Ківалівський. І такий чудовий пляж, на котрому водичка вже набагато краще, прозоріша. Все класно. Далі там йде 10-та станція великого фонтану. Це парковки. Все вона кращого. Підписуємось, ставимо лайки, репости. Хорошого дня!